Вітаю вас, мої любі третьокласники! Розпочинаємо урок з предмету «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про визначні події нашого народу. Поговоримо про події, які сталися вісімдесят років тому. Отже, восьмого травня – День пам'яті та примирення. Ми пам'ятаємо і перемагаємо. Ми пам'ятаємо події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року. Цей день пам'яті та примирення. День пам'яті жертв та примирення між країнами-учасниками Другої світової війни. Це пам'ятний день в Україні, який відзначають восьмого травня, в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом. Це день пам'яті і примирення, день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Цей день присвячений пам'яті тих понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старшим людям, усім загиблим, усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. Як відомо, сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підписаний акт воєнної капітуляції Німеччини, який набув чинності восьмого травня. З цієї нагоди цього дня в багатьох містах Європи та Сполучених Штатах Америки були проведені велелюдні святкування. Резолюцію Генеральної асамблеї О О Н від двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, приуроченої до шістдесятої річниці закінчення Другої світової війни в Європі, проголошено присвячений пам'яті жертв цієї війни День пам'яті та примирення, що відзначається восьмого травня. Пам'ятати заради майбутнього. В Україні День пам'яті та примирення встановлений згідно з законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Таким чином, Україна розпочала нову традицію відзначення восьмого та дев'ятого травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Ця квітка – пам'ятний знак жертв усіх військових і громадянських конфліктів. А зараз пропоную вам, діти, виконати поробку «Червоний мак» – символ свята перемоги над нацизмом. Уважно передивіться відео і виконайте завдання.
Маки на полі нагадують краплі крові героїв, які захищали Україну. Мак є символом пам'яті подвигу тих, хто відстоював свободу у минулій війні. Створимо аплікацію до Дня пам'яті та примирення. Розгляньте уважно елементи нашої аплікації. Підготуйте матеріал, який ви бачите зараз на екрані. Пам'ятаємо правила. І далі загорніть альбомний лист та обведіть свою долоньку. Мізинчик до згибу прикладіть. Тоді у вас вийдуть, коли вирішите, буде подвійна долонька. Зверніть увагу, мізинчик до згибу. Виріжте долоньку, не розгортаючи лист. Не розрізайте там, де мізинчики. Розгорніть долоньки. Ось, якщо ви не розріжете тут, у вас будуть два мізинчика разом. Далі із червоного паперу виріжте два кружечки. Для цього прикладіть чашку, обведіть її або знайдіть щось кругленьке. Зробимо мак, складемо у кілька разів, так, щоб вийшли у вас якби пелюстки. Потім виріжемо, щоб края маку були хвилясті, намалюємо всередині серединку, надріжемо серединку і склеїмо на одну пелюстку. На долоньки наклей маки. Далі складіть зелений папір на ширину листочка, намалюйте листочок маку. Виріжте два-три зелених листочка, розгорніть. Наклейте листя під квіточки. Отже, пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нас. Вічна пам'ять героям! Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг ветеранів, котрі боролися з нацизмом і перемогли його. Але не менше заслуговують на увагу та пам'ять інші, кого торкнулася війна. Військовополонені, остарбайтери – це ті люди, яких нацисти вивозили до своїх країн, підпільники, діти війни, цивільні, які постраждали від окупації і бойових дій.
Отже, пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануймо тих, хто воює за нас сьогодні. Пам'ятаємо, перемагаємо. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Ми пам'ятаємо. Перемагаємо. Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна, яка пройшла вісімдесят років тому. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднані Нації. Не забуваймо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ще раз, діти, не забуваймо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати, сини. Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим. Зараз, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Ця боротьба триває щоденно, і ми не маємо права програти, бо, як і багато років тому, захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини для громадян. Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава! Це буде Україна! Пам'ятаємо, перемагаємо!